І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Дмитрій, Дмитрій Вікторі на Manticore. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. А я бачу, що дві гармати на стволі гармати, отже я в перечутті. Ну, майстер, так. Майстер-клас буде у нас. І в нас, до речі, зустрічний бій. І також цікаво, як будуть грати в зустрічному. Ну, як зазвичай, треба їхати. От я рекомендую всім їхати зразу на гірку. Якщо ви вихлопушите гірку в зустрічному бою, то це вже майже перемога. Це ми так в режимі натиск бачили, так, що е, виїжджає, ну, якщо Малинівка, то виїжджають, то хто поїхав там, наприклад, на берег, так, по центру грає, то його там вихлопушуть. А якщо виїхати і перестріляти ті, хто на гірці, то, то, то тоді вже буде легше набагато. <laughs> Тому я це і рекомендую. Та я і так в звичайному рандомі бачу це, таку тенденцію. Наш герой вже насвітив тисячу двісті, уже вісімсот п'ятдесят настріляв, зустрів спочатку він суперника, трішки його підхлопушив, тим самим його знітив, і вже у них Єбрика вихлопушили, до речі, вже одного ока немає. А є іще двоє, три було розвідника, три ока було в цьому бою. <laughs> Балансер так розбалансує. Дуже багато, от я помітив на Малинівці дуже багато П Т, завжди дуже багато П Т. Я коли на П Т хочу пограти, ну думаю, десь на якусь міську виїду карту, там броніщем потанкую, постріляю. Ні, потрапляєш на Малинівку і потім думаєш, чи стояти весь бій в лісі десь, так, чи прикривати берег, що тебе там буде артилерія нахлопушувати весь бій, або повзти на гірку, а поки ти туди доповзеш, вже всіх перехлопушить. Або твоїх, або суперників. Так, вогонь, чудово. Треба цих наглюк знешкоджувати, поки у нас є перевага по... А, яка ж у нас перевага? Ми також втратили, до речі, Тесака. Але Тесак одного забрав. Тут десь поряд Manticore суперників, до речі. два-два рахунок по бою. Я так дивлюсь, що в нас проблемні проблеми саме по гірці. Треба буде вже ставати, напевне, на дефовський деф. Тому що комусь тут за, за, зараз от в цьому бою, ну от е, зустрічному бою, так? Ну кому тут посвітити? Кому посвітити? Кому пограти там по центру, так, бували такі в нас чудові майстерні показові, показові бої. Понахлопушу. Ну хіба що так, понахлопушувати якомога більше. Щоб вже такі нахлопушені були <laughs> суперники, так? Якщо вони будуть брати от... Ні, там наші ще на гірці тримаються, бачите, бо я думав, там, на... там суперники вище так виїхали, чомусь мені здалося, що перевага на боці суперників.
А спробувати, правда, спробувати тут Manticore зараз. Ну, хто по Manticore, хіба що. Бабаха, так, вон там стоїть, за імбокамінцем. Може, вона постріляє. ЄБР кличе на допомогу, але немає кому стріляти. І тут бачимо, що у нас огляду не вистачає. А, все вистачає. СТБ, підхлопушуємо. Ах, полетів снаряд. Ну така ще кривенька гармата, <laughs> але все одно вона нахлопушує непогано, так? На великого калібру, довго перезаряджається. І добре, до речі, зараз, що Manticore суперників не агресує. Там, по-моєму, блиндом влетіло. шість три рахунок не в нашу користь. Все, треба вже їхати ставати в деф. Я вже бачу, що там перевага, і бачу, що відступає е, е, ем бе те бе. Знітився. Ну як знітився? Звичайно ж знітився, бо там братіші всіх перехлопушили. Є пробиття. Але знову ж невлучність цієї гармати, так. Скільки ми бачили, так, рекордний рекорд на Manticore по деміджу? Ну так, щоб дуже багато, я би не сказав. Десь дві-три тисячі, можливо, так. Більше вона не настрілює. За розвідданими, ну на Прохорівці, так, рекордні рекорди. Абсолютний чемпіон світу у нас є на Прохорівці. На Малинівці тут більше, ну, напевне, що на ЄБРах, так, кращі бої показують. Бо все ж таки швидкість вона тут дає перевагу. Ну, на Manticore десь, по-моєму, шістнадцять тисяч чи сімнадцять було також насвічено. А тут, ну, бачите, світити не світити, тут просто тепер в режимі П Т треба стояти. Бо зараз, випучивши очі, лізуть, а лізуть сильно броньовані, ще спробую їх пробити. А тут ще й боєкомплект не дуже великий, я вам скажу. Є, за нашими розвідданими, так? Вже тисяча сімсот за розвідданими. До речі, танканув, а я не помітив, від гриля танканув чи що? Від гриля танканув, як це в нього вийшло? Так. <laughs> Надпотужнішої гармати. Втрачаємо тут братіша, треба знову ж від'їжджати ще подалі. На непомітність вона дуже непомітна. Одна з найнепомітніших, до речі. Вона конкурує, напевне, з Т сто Л Т. Не знаю навіть хто. До речі, давно на Т сто Л Т не було боїв, так, домашнє завдання. На єбрах виконали повністю домашнє завдання, а от хочеться побачити крутезний бій на Т сто Л Т. Давно не було, чомусь він якийсь непопулярний зараз, чи що це. ЛТ-води. Я думав, ви прийняли домашнє завдання, так? І виконаєте його. <laughs> Так, загніздиться, все вірно. Попереду десь дуже близенько ІС під'їжджав. Так, тут наглюка їде, ну його спробую зараз вихлопушити. Так, ЄБРчик ще у нас тримається, на нього агресивно грає Manticore.
Ну, треба стояти поки що. Там позаду ПТшка. Так, Фош Б так і тримає у нас К-лінію. Напруження досягає свого апогею, як зазвичай. Ось він. А, чекай, там ще ІС біля нього десь був. Ну, також вони розуміють, так, ну є дві ЛТшки. І вони не агресивно грають, бояться. Так, а вже три тисячі настріляно. А, рекордні рекорди по настрілу будуть. <laughs> Я розумію. Братіш тримайся, підсвічуй там. Втратили ми Фошб, який також там довго тримався. Ну, наш ЄБР, бачимо, на глючу поїхав вже. Його там зараз можуть прихлопушити, а ми звідси не бачимо. Зараз повернутися, то залишити без огляду от саме верхній респ. Грифон, випучивши очі, прямо летить. Так, на всіх парах. Так, а тепер обережно, артилерія може працювати. Артилерія розуміє, хто саме небезпечний, хто пересвічує. Головне, щоб зараз нашу ПТшку не пересвітила. А, <laughs> а то така ПТшка, що... Ну, вона взагалі завжди світиться. О. А, вирішив не стріляти, чому? Бо там міст може підсвітити. Чи стрільнути? Стрільнути, забрати його. Давай, вогонь, чудово. Один ворог знищений. Чотири тисячі настріляно. Втрачаємо артилерію, отже, хтось уже пересвітив. Ну, Manticore пересвітила. Повністю звестився вогонь, встиг. Чудово, два вороги знищено. Один проти чотирьох залишається, так? <laughs> Ну, якщо навіть не... Ну, один проти чотирьох не дають колобану, один проти п'яти дають. А ми дамо колобану, якщо буде перемога. А ну давай, давай, давай. Я дуже вболіваю, тримаємо кулаки. Дуель на дуель, оце що я казав, з Manticore. Виходить, переможець підсвітився чи ні? Ні. Чудово, чудово, чудово. Тягни, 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 тягни. Вогонь. Є? А у нас два снаряди залишилось. Ось воно що. А що можна зробити? От що можна зробити з двома снарядами? Ну, бабаху забрати, ну це ще те задоволення. Просто може е- на нічию зіграти, правда? Як іще їх перемогти? Або стати на захоплення, щоб вони всі кудись поїхали. <laughs> Такого не буває. А тут, по-моєму, підсвітився. Так, підсвітився. Зараз артилерія прилетить.
Бабаха довго перезаряджається. О. Чудово настріляв. Це рекордний рекорд по настрілу. На Manticore, на Малинівці. Виманювати на себе, так? І на нічию грати. Спробувати хоча б. І бачат зараз вліпить. Він два снаряди витратив. Три. Бабаха не влучила. Нуль снарядів. Мо тараном затаранить. <laughs> Резервний, резервний боєкомплект треба на такий випадок брати. Я не знаю, що в нього снарядів немає. Ну, стільки настріляти, звичайно, так. І боєкомплект тут невеликий. Що робити? Напевно, треба було тікати, бо зараз він вже не втіче. Ще спробую ще від бачата втікти. Напруження досягає свого апогею. <laughs> Ну, як би ви діяли? Я б, наприклад, ну, на нічию б намагався втягнути. О, двадцять два хп залишилось. А він вгадав, він не підсвітив, він вгадав. Дивіться, поряд, поряд, скільки там метрів показує. А я не бачу, скільки метрів показує, реально. Ви кажете, на прицілі показує, воно... А, п'ятдесят дев'ять метрів, все, побачив. Зверху показує, і он погано видно просто. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.